Робимо пакування саджанців. Ось зазвичай робимо ось такі пучки, в'яжемо, підписуємо, шнурком зв'язуємо. Але так як замовлення тільки йде одного сорту, то вирішили все це лишнє ось таке ось пообрізувати, так десь до трьох-п'яти сантиметрів від корня. І будемо пакувати вже такі ось тільки саджанці. Воно займають менш місця. Ось бачите, такі короткі. Це замовлення йде сорок саджанців сорту Мапеми. Ось така коренева. Є різна, є, є такі трошки пухнасті, є ось такі.